Здоровенькі будьте, панове. Ну, поки погода не дозволяє йти в поле, як бачите, що коїться, я тут все-таки довожу ж трактора до ума. І такий у мене тут творчий безлад. Трохи ще все розібрано, ну як капоти. Все вже зібрано, можна сказати. Значить, підключив я освітлення, це все. Е, ну, верх і був підключений, зад підключив. Получається, дозібрав я вже повністю панельку. Думаю, вечором покажу, як вже це освітлюється хорошо, наскільки хорошо і так далі. Тим більше тепер спереду у мене виходить вже шість фар. Дві ті, щоб дальній, ближній, і чотири робочі. Хочу вам продемонструвати своє освітлення на тракторі, те, що це я з ним любився. Ну, коротше, це салон. Це у нас дальній, ближній. Потім верхній робочий передній і нижній робочий передній. В принципі, тулить на славу. Ну, тут день, базара ноль, тут день. Ну і <laughs> ця гірлянда. Так, ну і тепер саме головне, погнали, покажу. Нарешті я вже доробив вихлопну трубу на трактор, зашив її в кожух і, ну, наконечника зробив, все як має бути. І є виход для воздуху, для того, щоб зробити піч ту, за яку я говорив. Осталося з'єднати трубою. Тому що знімав я сьогодні полку, щоб установити туди е, вентилятора з мотором Жигульовським, так як у мене все там було сплановано. І так це виглядить зсередини. Ну, багато хто цього не бачив. Хочу вам показати те, що бачили тільки ті, хто давно на моєму каналі. Значить, це поличка верхня, я її зняв для того, щоб установити вентилятора. Тут у мене така зварена для вентиляції короб, і тепер я туди встановив вентилятора. Ну і оце все разом із вихлопною трубою будуть працювати як вентиляція і піч. Ну, в зависимості від того, чи підключена вихлопна. Ну і по вихлопній, виходить, поставив я ще таку теплозащиту. Забор воздуха весь буде проходити ось через оці отвори, що тут ідуть понизу. І все нагору. Ну, такий вид спереду. Як бачите, тепер у мене обидві труби йдуть наверх, тому що багато писало з-під колеса пилюку буде тягнути. Говорю, народ, все продумано, треба тільки зробити. Ну, реалізовано. Так само і з вихлопною. Все продумано, тепер уже реалізовано. Зараз, як бачите, ота зверху трубка і оця, що на вихлопній, треба з'єднати гофрою. І, в принципі, при заведеному тракторі готова печка. Як казав мій племянник, тепер джондіри з класами віддихають. <laughs> Мощна вихлопна. Так, ну і тепер кнопочка на вентилятор.
Я думаю, вам чутно. Ці всі регулюються, тобто можна повернути на себе, від себе і так далі. Либо, як буде жарко, можна від себе повернути, а літом, якщо буде жарко, то можна на себе повернути. Но поток воздуху, я вам скажу, що тут не слабий. Я пробував їх розвернути усі чотири на себе, то реально холодно. Ну і сьогодні, хоч такий красивий сонячний день, але він ще більш красивий тим, що е, у моєї донечки сьогодні день народження. Хоч і живемо в одній хаті, але знаю, що мої відео вона дивиться, і думаю, їй буде приємно, що її тато вітає і у відео. Ну і хочу я донечці побажати здоров'я, щастя, доброти, красоти, щоб її всі любили, поважали, і щоб вона всіх поважала і любила своїх батьків. Ну і саме головне, як каже моя донька, щоб закінчилась війна. Так, ну і що в мене залишилося до виїзду, получається, отут це все добро доробить по сто сороковому акумуляторі, тобто резини простелить і кріпеж зробить. І це буде тут по акумуляторі все. Поставити воздухан і заляти рульову гідравліку. І в принципі можна виїжджати. Ну, не вважаючи те, що прикрутить капоти. Вони в мене не на защолках, прикручуються намертво. До речі, заїжджав до мене мій друг, ну і привіз от такий апаратик. Це у нас Дніпро-М, САП двісті п'ятдесят. Ну і хоче мій друг його продати. Рішив перейти із любительського вже на професійний інструмент. Ну і за ненадобністю, так скажем, шукає нові добрі руки для цього апарата. Звичайно, в комплекті ще й щиток. Так, давайте розпакуємо, глянемо, що тут із сваркою, в якому вона стані. Так, значиться, саме перше. Ну, кабеля, як бачите, не випаляні, живі. Сварка, як казав мій друг, практично нічого й не робила. Маса тут, йолки-палки. Даже в мене не така козирна на моєму едоні. Так, ну і держатель. Ну, пластмаска загубилася, ну нічого. Але ж моя вже більше одробила, у мене вже трохи випаляні та всередині зуби. Так, ну і сам апаратик. Ну, як сказати. Ну, робоча сварочка, я б не сказав, що вона сильно багато життя бачила. Зараз її підключимо, подивимося, як вона варить. Ну, що я вам, панове, скажу? Знаєте, а непоганий апаратик. Працює, як чуєте, не голосно, чудово. Тепер дивіться, пробував я, значить, нею варити і різати. Е, хотів тройкою попробувати, але вирішив зразу з важкого начнем. Поставив четверку, як бачите, недопалок. Ну і що я вам хочу сказати? Це місце реза. Важкенько, звісно, ну да, але ж, вибачте мене, сантиметровий метал. Ну і зварочний шов, як самі бачите, навіть відклеївся. О, красота яка.
Так що сварочка чудова. Ну що ж, а кому треба ця сварочка від фірми Дніпро-М, це не реклама, зразу кажу. Звертайтеся по оцьому номеру телефона. Зварка багато не працювала і, в принципі, вона не посаджена, так що я думаю, що вірою і правдою одробить довго. Ну і, до речі, номер буде також і в описанні. Ще хочу вам показати щитки. Як бачите, щиток цей, що йде в комплекті з сваркою, і мій. Різниця, я думаю, понятна, да? Захисний пластик, як бачите, на мому дуже вже пострадав, а тут ще, ну, як новий. Якщо подивитися через мою, трохи потемніло. І подивитися через щиток, який йде в комплекті, як бачите, ідеал проти мого. Ну і ще раз нагадую, кому потрібний такий інтересний сварочний апаратик, провірив, чудово працює. В описанні номер телефону і в першому коментарі. Звертайтесь, мій друг продає цю річ. Ну а хто додивився до цього моменту, думаю, що підписка на канал буде не зайвою, так само як ваш царський лайк. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!